Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо про сім'ю. Місце, куди завжди хочеться повертатися, то є дім. Люди, яких ми любимо, то є сім'я. Я вам розповім казочку. Жив був малюк Дмитро. Були у нього тата й мама, старший брат і молодша сестра. Були в нього бабуся і дідусь. Це мамини батьки. І бабуся з дідусем – це татові батьки. І жили вони разом у великому будинку. Як можна назвати цих людей одним словом? Вірно, сім'я. Дітки, а у вас велика чи маленька сім'я? Скільки у вас в сім'ї? Назвіть їх, будь ласка. Чи живуть з вами бабусь та дідусь? Чи є у вас домашні тваринки і як їх звуть? Як ставитесь до старших? Допомагаєте ли батькам? Малята, а ви знаєте, хто чим займається вдома? Ось мама Дмитрика миє посуд, готує їсти, мама прасує, пере одяг, мама вдома прибирає, ходить на роботу, мама доглядає за дітками. А що робить тато? Тато теж ходить на роботу. Якщо вдома щось зламається, тато ремонтує. Тато завжди допомагає мамі. Тато в сім'ї головний, він піклується та дбає про всю родину. Бабуся Дмитрика пече пироги, допомагає мамі, читає онукам казочку та грається з ними. Дідусь вдома допомагає бабусі, татові. Всі в родині слухають його порад, бо він найстарший. Малята, а чи знаєте, як звуть дідуся, бабусю, як звуть вашу матусю, тата? Кожна сім'я разом відпочиває, мають улюблені свята. Новий рік, день народження, Великдень. А чи знаєте ви, які вашій сім'ї улюблені свята? Малюки, не гайте час, підійдіть та обніміть своїх рідних. Родина, рід, які слова завзяті. Вони потрібні кожному в житті. Пропоную намалювати свою сім'ю та розповісти про неї. Буду дуже чекати на ваші малюнки та розповіді. До побачення!